Друзі, всім привіт! І далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні в нас завдання Еліксир болі. Друзі, беремо це завдання, нажимаємо кнопку прийняти. Слухайте, друзі, хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, зазвичай по традиції ми відкриваємо карту, дивимося, куди нам потрібно бігти. Сіра зона виділена, це для того, щоб нам потрібно виконати завдання. Ну, тобто, по факту нам потрібно щось зробити в цій сірій зоні. Так нам завдання показує на карті, що потрібно там робити. Ну, ми знаємо, що нам потрібно робити. Нам потрібно дістати десять е, крові льва. Значить, нам потрібно йти охотитися в цю сіру зону. Е, друзі, нам потрібно десять крові льва. Шукаємо, де ці льви. От один є. Зараз ми попробуємо хоча б одну з них вибити.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Горний. Горний, голодний горний льо, е, лев.
Заклинание еще не готово.
Так, от у нас є одна кров вже. Друзі, нам ще потрібно дев'ять таких е, кров, е, кровів знайти. <clears throat> Опа, біжить.
Не сейчас.
О, блін. Хотів його заграти, не вийшло.
Надо подождать.
Друзі, ну все, набиваємо тоді десять штучок і далі продовжимо. Е, друзі, ну все, ми набили цих десять крові левів. Тепер нам потрібно віднести це завдання тому ен пі сі, в якого ми брали. Тобто в селище Терона, да? Е, Тарена. Селище Тарена. Потрібно нам віднести тому ен пі сі, в якого ми брали це завдання. Все, завдання буде у нас виконано. Таке не важке завдання, потрібно десять львів набити і забрати в них ітем предмети крові. Все. Якби таке, то щоб щось там важке, чи там когось там знайти, якийсь ітем предмет, десь там його вибити, десь там. Коротше, ви поняли, да? Якби то по факту там не дуже такого нічого важкого немає. Зараз просто хочу залутати вон травичку. І далі продовжу. Так, забігаємо до цього ен пі сі, в якого ми брали, як бачите, да, знак питання горить над головою, що говорить нам про те, що ми можемо його вже виконати. Е, закрити це завдання, нажимаємо продовжити, вибираємо собі свою награду, яка вам по душі, нажимаємо кнопку завершити, все. Завдання у нас виконано, також дається додаткове завдання після цього виконання. Е, друзі, всім дякую за перегляд відео, всім гарного настрою, всім пока.